І щоб завершити тему тріо, я пропоную вашій увазі сучасну річ, вона навіть не вінтажна, але дуже красива. Я її вибрала, тому що мені сподобався декор. Ну, ви бачите, що він досить такий ефектний. Тут позолота, тут такий, ну, стиль печворк, да, напевно, скоріше. Маленька кавова чашечка, зовсім маленька. Блюдечко красиве, ось так оздоблене. І так само тарілочка, пласка тарілочка, блюдечко трошки, ну і, і блюдечко пласке. Такий, такий варіант. Вручну зроблений, тому що, бачите, от трошки такий навкосяк воно. А ця трійка виготовлена, наскільки я розумію, в Голландії, тому що тут є клеймо. Клеймо Royal Pip. Це ательє в місті Амстердам, яке існує з дві тисячі сьомого року і випускає, <coughs> перепрошую, різний посуд, в тому числі ось чайні тріо. І ця серія, серія посуду називається Королівська, Royal, Royal Pip, так, так називається. Це все деколь, дуже гарна деколь. Можете знайти, погуглити, знайти ці предмети в інтернеті. Мені сподобалась трійка, я її придбала. Тепер тема тарілочок. Теж всі люблять її. Зустрілась мені ось така вазочка, тарілочка, ну блюдо, скажімо так, глибоченьке блюдо. Дуже красиве. Це теж порцеляна слонової кістки. Вона поживша трошки, ця порцеляна. Але все одно я купила, тому що тут в нормальному стані деколь. Трошки позолота, десь, десь воно стояло, тут трошки позолота зійшла в деяких місцях. А так дуже красива деколь, красивий рельєф. І це компанія Plankenhammer, відома теж в Німеччині компанія з гарним, з гарним посудом. Клеймо таке ставилось з двадцятого року по сімдесят восьмий. Але все ж таки, я думаю, що це п'ятдесяті роки. Тепер я хочу показати вам предмет, який поповнить мою колекцію поки що. У мене була ось така тарілочка. Хто бачив мої сюжети, пам'ятає. Дуже в гарному стані, ручний розпис. Це тарілка компанії, англійської компанії Ensley. Я її купила одну з перших взагалі в свою колекцію, і вона мені страшенно подобається. Нещодавно я придбала, побачила ось таке, таке блюдо. Тут трошки інший, це декор називається Пембрук. Трошки інше оздоблення, є позолота, але вже рівні края, але є ось такий декор. Тут вже, напевно, все ж таки це деколь, я так, я так розумію. Той самий малюнок, неймовірне блюдо, неймовірне, дуже красиве, якісне, ну і теж з клеймом.
І навіть, бачите, це була частина якоїсь колекції двадцять п'яте восьме сімдесят дев'ятого року Честер. Що мається на увазі, не знаю, але ну, так я розумію, що це частина. Частина якоїсь колекції. Так роблять обично, звичайно, наліпки такі. Пембрук, репродукція з вісімнадцятого сторіччя, Енслі Дизайн. Ось така річ. Я пропоную вашій увазі дві мініатюри. Одна маленька ось така розеточка прорізна, одинадцять сантиметрів її довжина і шість сантиметрів ширина. Маленька, ніжна, вкрита позолотою, ручки оці вкриті позолотою, обідок. Всередині теж є золоті такі орнаменти. Все це деколь, але з підмальовкою, ви бачите. Це компанія Мартін Рода. До сімдесят другого року проставлялось таке клеймо, тобто часи Німецької Демократичної Республіки. Є і в тісті якісь цифри, ну, тобто, напевно, номер форми, таке. Дуже ніжна, маленька така розеточка з клеймом. А цю, ці дві речі ми купили через те, що дуже сподобався декор. І вирішили потім вже його досліджувати, як, як це зазвичай буває у нас. Нам сподобалась оця цукорниця. Ну, в інтернеті я знайшла тільки одну, один приклад такого, такого декору, такої речі, такої компанії. Вона теж без клейма, подається як <laughs> супниця, маленька супниця на іспанському сайті. Позолота теж є, але вона така більш блискуча, ця позолота. Є декор, є оздоблення деколлю, ці орнаменти, а між цими орнаментами ручний розпис. Ось так. І так само на, на самій цукорниці або супниці. Красивий розпис. І ось така тарілочка до нього, до, до, до неї йшла, до цієї цукорниці. Теж позолота яскрава. І ручна. І взагалі-то, ну, ви бачите, що виглядає вона дуже, дуже добре, дуже красиво. Але немає жодної позначки про клеймо. Виготовлена вона невідомо коли і невідомо ким. І я б сказала, що, напевно, це якась підробка. Хоча вона ефектна, красива річ, і на поличці між порцеляною вона буде виглядати непогано, але тим не менш. Ну, ось дві. На ваше, на ваше, на ваше судження виношу ці два предмети. Що ви думаєте і що ви можете про це сказати? Ну, це як приклад посуду, хоча мене і закликали не купувати посуд без клейма. Але я думаю, що я ще не скоро зупинюсь на цьому, тому що, ну, сподобався декор, орнамент.
Ось такі предмети. Тепер декілька предметів такої витягнутої форми, овальної, напевно, можна сказати, в більшості. Це керамічне блюдо, невеличке, з ручним розписом. Ну, тут рельєф, а по рельєфу прописано вручну. Компанія італійська, в місті Дерута знаходиться вона, Тірідучі, ну це назва, напевно, компанії або назва серії. Подібний сервіз вже не випускається, але мені дуже сподобалася тарілочка, і я бачила в інтернеті предмети з цього сервізу. Теплі, літні, італійські. Це те, що стосується, от, бачите, це от відчувається Італія, можливо, Греція, напевно, ну, щось південне, південні якісь краї. І дуже симпатична річ. Мені вона подобається. Наступна річ – це рулетниця, досить велика, тридцять два сантиметри довжина і шістнадцять сантиметрів ширина. Вона сучасна. Тут красивий декор. Ну, це деколь, звичайно. Такий, знаєте, нагадує аерографію. Дуже красивий. З цього боку ручка. Ну, тобто це не ручка, але зручно брати її. Вона важка, досить важка ця, ця річ. Але красива. І ви ніколи не догадаєтеся, хто автор, як то кажуть. Це Кайзер. Кайзер до дев'яностого року, компанія, сучасний посуд від відомої компанії. Красива річ. Ну і якось я розумію, що, можливо, не вписується в загальний контекст наших, нашого посуду, який ми купуємо. Але, тим не менш, вона мені сподобалась, ця рулетниця. Рулетниці взагалі зараз не часто зустрічаються, я її придбала. І наостанок дві, теж такі, два сервіровочних блюда овальної форми. Одну ви вже бачили, я купила її раніше з такої цікавої форми, декор підглазурний, кобальтовий, напевно. І це Франція. Франція кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя, місто Саргемін і компанія Уцшнайдер. Німецький, німецький власник був з початку дев'ятнадцятого сторіччя цієї компанії. Вона проіснувала досить довго з, з цим, з цим клеймом Ю і Сі до тисяча дев'ятсот двадцятого року, фактично. Це моя перша покупка. Це фаянс. Тут є і кракелюр, тут є, так би мовити, сонячні плями, так, так звані, як їх називають. Ось така річ. І нещодавно е, я придбала до неї ось таку тарілочку, теж сервіровочне блюдо з іншим декором, теж дуже ніжним, дуже красивим. І це теж кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого сторіччя. Клеймо трошки інакше виглядає, але Але е, так само. Отже, на цьому все. Дякую, що подивились. Е, маю надію, що вам сподобалось, якась інформація була корисною. Бажаю вам всім здоров'я, сил фізичних і духовних. На все добре, до нових зустрічей.